Підбиваємо підсумки останнього робочого дня цього тижня у програмі «Очі». У студії Ніна Сукач. Мої вітання. Помер іще один пацієнт Охматдиту. Це вже друга жертва серед діток. До слова, у лікарні готуються до відновлення. Лише на обладнання треба 400 мільйонів гривень. На саміті НАТО 23 держави та ЄС підписали договір щодо підтримки України, а США анонсували новий оборонний пакет на 225 мільйонів доларів. Центр протидії дезінформації попереджає, росіяни лякають підривами дамб у Києві й Каневі. Їх буцімто готує Україна, щоб звинуватити РФ. І це черговий ворожий вкид, аби викликати паніку. Тим часом на Росії у Підмосков'ї розбився пасажирський літак. На борту були троє членів екіпажу, всі загинули. І про гроші. Офіційний курс долара нині уперше в історії перевищив позначку 41 гривня за один зелений. Досі максимум становив 40,56. Більше про важливе за цю добу в огляді. Уночі сили ППО знищили 11 з 19 безпілотників, якими росіяни атакували Україну. І ще 8 зникли з радарів. Ймовірно, це була імітація. Не долетіли й 5 ракет, які ворог запустив напередодні ввечері. Півгодини окупанти сьогодні обстрілювали Дніпровський район Херсона. Пошкоджені оселі й адмінбудівлі, зруйнований магазин. Люди дуже налякані, але живі, дивом ніхто не постраждав. В області ж є жертви. В лікарні померла 94-річна жінка, важко поранена через атаку безпілотника в Бериславі. На Запоріжжі унаслідок обстрілу росіян згоріли 4 гектари пшениці. Вогонь швидко поширився через спеку, а рятувальники працювали під загрозою повторної атаки. Уже третій день поспіль ДСНСники стають ціллю ворога. Цього разу московити обстрілами зруйнували пожежну частину в Торецьку на Донеччині. В області за минулу добу окупанти вбили 4 жителів та поранили ще понад 20. У поліції показали наслідки прильотів керованих боєприпасів у Мирнограді.
Скоріш за все уламок, тому що важкий, металевий, зараз все передамо вибухотехнікам.
Помер уже другий пацієнт Охматдиту. Семирічний Єгор під час ракетного удару по лікарні перебував в комі. Хлопчика перевезли в інший медзаклад і нині, на жаль, його не стало. На відбудову Охматдиту небайдужі перерахували майже 800 мільйонів гривень. Підготовчі роботи вже тривають. Зруйнований корпус лікарні не відновлюватимуть, натомість зведуть новий, розповів на брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Служба безпеки затримала 3 диверсантів ФСБ, які пошкоджували залізничні колії на Харківщині й Одещині. Їхніми руками РФ сподівалась заблокувати рух ешелонів з озброєнням та боєприпасами ЗСУ у бік фронту. Зловмисники під вартою, їм загрожує довічне.
Завжди перші українські десантники показали, як минає посвята в їхні лави. Смуга перешкод, димова завіса, марш-кидок і спаринг з інструкторами. Після випробувань новобранці складають клятву й одягають марунові берети. Майже півсотні людей спортивної тілобудови напали на слідчих БЕБ та патрульних на території Львівської тютюнової фабрики у Винниках. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Подія трапилася у четвер ввечері у Винниках на території тютюнової фабрики, коли детективи Бюро економічної безпеки проводили слідчі дії. Майже 50 молодиків разом з представниками фабрики силою витісняли співробітників патрульної поліції та детективів з території та не впускали їх у приміщення для проведення обшуку.
Водночас частина з них незаконно виносила з місця проведення обшуку продукцію та завантажувала її в автомобіль. Надалі зазначені особи намагались вивезти тютюнові вироби з території, незважаючи на те, що вони на цей момент були вилучені відповідно до протоколу огляду. Вимога патрульних поліцейських припинити незаконні дії була проігнорована, а їх службове авто заблоковано. Після цього невстановлені особи почали стрибати по ньому та вчиняти інші хуліганські дії, застосовувати силу до правоохоронців. Двоє патрульних отримали тілесні ушкодження. Наразі вони знаходяться в лікарні. Територіальне управління Бюро економічної безпеки України у Львівській області.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Якщо молодиків ідентифікують та доведуть їхню вину, їм загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Наразі представники фабрики та інші особи продовжують перешкоджати правоохоронцям у проведенні слідчих дій, стверджують детективи на своїй сторінці у Фейсбук. Львівщина на порозі нової епідемії, так кажуть медики про поширення кашлюку. За червень зафіксували майже сотню нових випадків. Чому кількість хворих так зросла? Усе тому, що багато людей відмовляються від вакцинування, а це єдиний спосіб запобігти інфікуванню.
Спочатку симптоми хвороби нагадують звичайну ГРВІ, однак кашель з часом не минає, а лише посилюється. Це кашлюк, і цю небезпечну хворобу дедалі частіше виявляють у мешканців Львівщини.
Захворюваність на кашлюк в Львівській області зросла у порівнянні з аналогічним періодом минулого року у 21,5 рази. Це багато. Ми можемо стати на порозі нової епідемії і ще гіршої, як ковід.
Від початку року в області майже 500 людей захворіли на кашлюк. Зараз у Львівській інфекційній лікарні
Знаходиться 37 пацієнтів з кашлюком. Добра половина з них – це діти до року.
У віці від 30 днів до 60 днів є 8 дітей, з них двоє в реанімаційному відділенні.
Як запобігти хворобі? Щеплення – це єдиний дієвий метод вберегтись від кашлюку. Малюків вакцинують безкоштовно, а після 6 років щеплення стає рекомендованим, а отже вже платним. Медики радять вакцинуватись і в дорослому віці. Робити це треба раз на 10 років.
Реальні люди з невигаданими історіями, які мають бути почутими. Матері Азову. Діалоги сам з собою. Це документальна вистава, яку створили родичі полонених азовців, щоби вкотре нагадати: полон вбиває. Її присвятили 10-й річниці створення полку «Азов» та другій річниці виходу оборонців з території металургійного комбінату «Азовсталь».
Ти знаєш, мені іноді так здається, я почала тебе забувати. Забувати твій запах, погляд. Але відчуття, як ти притискаєш мене до грудей, воно є. Воно гріє.
Про що думають матері та дружини полонених? Які питання вони ставлять собі, коли залишаються наодинці? Про що мріють та що їм сниться? Сім історій дружин та матерів полонених азовців ожили в документальній виставі «Матері Азову. Діалоги сам з собою».
Кожна з цих жінок розкаже свою власну історію. Це таке як молитва, як сповідь. Ми трішечки додали художнього творення, це наші актори, це співи автентичні.
Поки вони в полоні, ми їхній голос на волі. Ці фрази вони пишуть на плакатах, які приносять на мітинги. І саме з цією метою виходять на сцену першого театру, щоб вкотре нагадати про тих, хто зараз у полоні росіян. Готували виставу 2 місяці.
Я особисто сідала, напевно, разів 5 чи 6 і вже взагалі думала, що не буду брати участь, але пізніше все-таки написала те, що я думаю. І найважче якраз було написати те, відкрити свою душу, написати все, що ти хочеш сказати суспільству, бо це меседж суспільству. Саме через цю виставу ми говоримо суспільством.
Історія Ірини Новосядло з щасливим кінцем. Її сина звільнили з ворожого полону у вересні 2022 року. Однак ще майже 900 азовців досі у клітці Кремля. І впродовж року ніхто з них не повернувся на рідну землю.
Схожу з розуму від того, що знаю, ти голодний. Це відчуття не дає спокійно їсти.
Боротьба родичів полонених – це коли безсилі черпають сили одна в одної, каже авторка ідеї вистави Ірина Артем'як. Протягом вистави на обличчях дружин та матерів полонених не висихають сльози, а зал аплодує стоячи.
Відпочинковий сезон у розпалі. З підвищенням температури повітря усе більше людей хочуть охолодитися і поплескатися на водоймах. Наша знімальна група промоніторила ситуацію на озерах неподалік Львова. Нас цікавили умови та ціни. А ще ми спробували віднайти безкоштовні водойми. Чи вдалося? Дивіться в матеріалі Віталія Ковели.
Першим відвідуємо невеличке озерце у селі Муроване, що за декілька кілометрів від Львова. Водойма зусібіч загратована, пройти туди не можна. Зустрічаємо чоловіка, який охороняє об'єкт поруч із озером. Степан Сорока каже, колись і сам тут відпочивав. Нині ж озеро приватизоване, обгороджене і зачинене.
Купався, як був малим ще років 40 назад.
І теж такі були сітки?
Ні, ні. По желізній дорозі ми ходили.
Запитуємо у місцевих мешканців села Муроване, чому не можна потрапити до місцевої водойми.
Те озеро не робить, тому що воно там топилися діти, і там якусь паличку знайшли, і то вже закрили вже 5 років, певно. Так що нема в нас озера.
Наступна водойма розташована у селі Гамаліївка. Це водосховище, що називають Львівським морем. Його довжина 1 кілометр, найбільша глибина 4 метри. Вхід тут безоплатний. Здебільшого берег вкритий ось такими бетонними плитами. Щоправда, є й піщаний захід. А це Львівський Байкал. Озеро більш відоме як Задорожнє. Воно масштабніше, ніж Гамаліївське, і в 6 разів глибше. Задорожнє розділене на дві частини – платно і безоплатно. Спершу заходимо на ділянку з умовами. Тут чистий пісок, є заклади харчування, лежаки та парасольки.
Якщо людина хоче прийти, скупнутись, ми за це кошти не беремо. Стандарт від понеділка по четвер вартує 350 гривень, на вихідні 400. Тобто в стандарт входить пластмасовий шезлонг, над ним парасолька і користування послугами інфраструктури. І також є зона релаксу. Від понеділка по четвер вартість 400 гривень, а п'ятниця, субота, неділя 450. Релакс – це є м'які пуфіки і над ними покриття.
Відпочивальникам Задорожнє подобається. Кажуть, вода чиста, якісна і інфраструктура.
Все круто, все територія також закрита, одразу видно, куди можна плавати, куди ні. Все добре, все супер.
Ми приїхали сюди відпочити, там поплавати, пониряти, але плавати я поки що не вмію. Бавлюсь з м'ячиками своїми.
Тут був кар'єр. Ну, а кар'єр – це ж не річка, це зрозуміло. Але тут, бачите, чисто, візуально тут добре.
Є на Задорожньому і рятувальники, які на човні стежать за відпочивальниками вздовж усієї берегової лінії, а також нагадують правила поведінки на воді.
Тільки неухильне дотримання цих правил збереже вам та вашим дітям здоров'я та життя.
Дар'я Чеберяка разом із сім'єю теж приїхала на Задорожнє, але відпочивають вони на безкоштовній частині пляжу. Тут менше піску та більше трави і очерету. Щоправда, вода візуально чиста.
Добре відпочивається. Тихо, спокійно, чисто.
І колір, як на морі. Безкоштовно, так.
Далі переїжджаємо до Винників. Тут декілька водних зон. Є два катамарани, на яких можна поплавати, каяки та різноманітні надувні атракціони.
У нас є дві зони: це є пляж без лежачків з парасольками. Вартість входу в цю зону в будні дні в нас 200 гривень, вихідний день 300 гривень. Дальший пляж у нас там є, він з лежачками і теж з парасольками, туди вартість 300 і 400 гривень. Учасники бойових дій на цей пляж ходять у нас безкоштовно.
Щоправда, є одна особливість – їжу з собою на Винниківське озеро не можна приносити.
Ми дозволяємо з собою приходити тільки воду брати, але не колу, не спрайт, просто звичайну негазовану воду. І в нас, можливо, якщо маленькі діти, ми дозволяємо харчування для маленьких дітей.
Озеро в Брюховичах теж платне. Вхід 300 гривень з особи на звичайний пляж. Якщо бажаєте потрапити у ВІП-зону, вийде дорожче – 450. Діти до 6 років можуть купатися безкоштовно. Львів'янка Тетяна Щегольська давно не була на Брюховицькому озері. Нині приїхала, аби подивитися. Каже, тут багато чого змінилося. Мовляв, раніше водойма була безплатною, проте сьогодні тут чистіше та комфортніше.
Можна було вільно зайти, та ну, озеро, звичайно, не було таким чистим, але можна було вільно зайти, і тут по краю стояли такі лавочки. Ну, було досить цікаво. Колись було просто звичайно, як дикий пляж був. Тепер гарно. Є альтанки, бачу, є лодка, ні, катамаран. Можна поплавати, напевно. Там можна чебуреки з'їсти. Ну, чебуреки – це взагалі таке. Це завжди раніше їздили в Брюховичі на чебуреки.
Відтак водойми довкола Львова на різні смаки і, звісно, товщини гаманців. Що стосується безкоштовних озер, то їх хоч і обмаль, але вони все ж є. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, Юрій Кісь, програма «Очі».
Поки температура на дворі б'є рекорди, щодоби лише одна зі львівських лікарень приймає майже 40 пацієнтів із перегрівом. Але пам'ятайте, що й охолоджуватися слід із розумом. За червень майже 200 людей втонули на водоймах в Україні. Тож бережіть себе, безпечних вам вихідних і побачимося в ефірах.